Колеги і коліжанки, дай Боже здоров'ячка. Сьогодні я знаходжусь в такому мальовничому краю, як Волинь. Край містики, край відьомства, лісів, річок, боліт і суперської природи просто. Правда, сусід тут через кордон один є бульбаш прибитий. Але ми сьогодні про хороше. Я знаходжусь на озері Кричевичі, це турнір Аматор-Робінзон. 3 дня я сам в секторі, на 2 вудочки ловлю класику. Мені попався 22-й сектор. Не знаю, що це за сектор, трошки незручний по комунікаціях, але будемо пробувати ловити рибку, як є, так є. Жереб то є жереб. Єдине, що мені не подобається, що в мене з лівої сторони Славік Чарковський, Чар Студіо. Він крайній в зоні. І навряд чи він до мене пропустить рибку. Треба думати, як ловити рибку. Треба думати, як ловити рибку сусідів справа. Там якась команда, 3 чоловіка. З ними теж буде тяжко тягатися. Коротше, я в такій собі ситуації, якщо чесно. Зліва Славік, справа 3 рибаки в одній команді. По фізусі не виведу. Славік рибу не пропустить. Треба думати. Тому, якщо я щось надумаю, то ви дивіться, вам розкажу. А з вас лайк, підписка на канал, якщо там внизу, подивіться, чи ви не підписані часом. Якщо не підписані, виправте це. Вам не важко, а мені приємно. Ось так. Усьо, погнали. Будемо щось робити, бо я нічого не встигаю.
Поки не стемніло, покажу свій сектор, а він дуже цікавий. Чому? Дивіться. Тому що в ньому мало місця. Шатер я поставив на помості. Палки ось тут зліва. Тут є небезпечна дошка. Відставив спецстанцію, викормився. А тут в мене на березі нема де поставити намет. Дивіться, місця ноль, все під кутом і всюди каменюки. Коротше, прийшлось тільки так ставити. Добре, що Славік позичив мені шуруповерт і шурупчики, то я поприкручував. Тут я буду варити все. А ось це колишки, щоб ви розуміли. Один внизу, один вгорі. Бо інакше, ну ніяк. Просто ніяк. Ось такий в мене непростий сектор по логістиці. Надіюсь, зато в мене буде гарний по рибі. Подивимось. Нічого поки не загадую, але буде тяжко, вже бачу.
Знаєш, в районі 10,
Ти гониш.
9400.
Це ж електронно?
Да.
Блін, я думав 8,5.
Кілограм мішок.
Я думав 8,5.
Ну, дивись, зараз я виключу. Без тарування, типу, 9400. А так 10420.
Добрий ранок. Вночі взяв одного коропа, досить таки непоганого, 9400. Сусіди справа здали рибку теж одну. Славік зліва, крайній в зоні, чомусь не здав жодної. Дивно поки що, але мені здається, він дуже багато кормив, він чекає, коли прийде 5-6 риб відразу, він так любить пакетами здавати. Ось так, я не розчаровуюсь, на позитивчику. Рибалка, все весело. Вижимаємо максимум з цього сектору. О, привіт! Дивишся? Круто, якщо що досі дивишся. У мене рибки zero. Пробую різні дистанції. Три точки корму різні. Ловлю в кормі, за кормом, з боку корму, перед кормом. Коротше, пробую все, що тільки можливо. Не клює рибка. А до тих дистанцій, які мені потрібні, я просто не докидаю. Я і так максимально, що можу, то вийшов вперед кормом 124 і палками 132. Там деколи 134 докидаються. Так, щоб чітко в кліпсу. Коротше, не знаю, що робити. Будемо думати далі.
Прикрий, щоб менше не знав. О. Засувати не треба?
Ні, невеличкий. 5 230. 5 230. Все, опускаємо. Друга рибка більша, да, Дім?
Ні, то там.
Така сама? Значить, то давай тоді якийсь кадр все-таки зробимо. Було якесь фото. Це лаваш. Лаваш.
Я не беру. Ще треба фотку.
По бажанню, в принципі.
Ну, маленьку.
Хотілося, щоб був кадр, звісно.
Я зловлю більшу, сфоткаєш.
Да, окей. 4, 8, 5. 4, 8, 5.
Добрий ранок. Вночі я не спав, перезакидався. Мав дві клювання. Два клювання. Як правильно? Два клювання? Я ще сплю, вибачайте. Мав два клювання, один схід, недалеко від підсака. Перепутались лески, поки його тягнув. І один лаваш маленький на 4 з чимось. І зранку в 6 перезакинувся, взяв ще невеличкого коропа. Ну, краще, ніж вчора вже. Краще, краще. Дві рибки. Подивимось. Може, все я правильно почав робити і зараз трошки розкочегарюсь. Усьо, вболівайте за мене, дивимось далі. Там не перемикайте на інші канали. Можете трошки до чариків, а потім назад. Пішла в мене трошки риба, але дуже дрібна. Славік збоку ловить і більше, і важчу. І Андрій ловить більше і важчу. Я одну штуку придумав. Буду зараз пробувати збільшити свою середню вагу риби. Бо Славік щойно, наприклад, здав 3 риби, це 2 десятки і сімірку, я здав 2 риби, це 2 п'ятірки. Ні про що, ні про що. Одну штуку задумав, якщо воно в мене вийде, то я вам розкажу, чи в мене збільшиться середня вага, чи не збільшиться. Каже Андрій, що протоколи прогрузилися. Якщо прогрузились, то я вам тут вставлю. Я там далеко, але вставлю, що мені тяжко. Ні. Ось так. Покажу вам, як я пішов на далекі дистанції. Почав робити ось такі маленькі стіки, щоб кидати далі, щоб вони долітали. Маленькі стіки, більший груз. І вроді докидаю до риби, але до дрібної риби. Але зараз спробую трошечки докинути і до грубої. Ось так. Поводочок у мене стандартний, 9-10 см. Помаранчевий попапчик, корда Камакура White Gape 8 розміру. І попапчик 8 розміру. Попапчик Bounty, ось дві штучки лишилось. Кисла грушка. Помаранчевий. Ось така от штука. Так я ловлю дуже часто, але не завжди ефективно.
Але нічого, бути на позитиві потрібно. Ми ж на рибалці, на рибалці. До речі, додивіться це відео до кінця, тут буде розіграш з минулого відео. Так стало, що минулого разу я поїхав на рибалку на хижака і нічого не зловив, тому розіграш перенісся. Тому в кінці цього відео буде розіграш, додивіться, може ви там виграли класні призи з озера Трофейна долина. Усьо, йду пробувати щось міняти. Наготовлені вже поводочки з ПВАшками, з попапчиками. Мені минулий раз в коментарях хтось написав, що так не можна зберігати їх, тому що попапчик вивітрюється і втрачає свій запах. Що я вам скажу? Я скажу, що мені насрати на запах попапчиків. Реально я не вірю в запах попапчиків, мені подобається колір і усьо. Можете мене заплювати, закидати камінням, але ну так є, так є. Тому вивітрюйтесь, маленький, вивітрюйтесь. Славік ще одну взяв.
Велику, невелику не бачу.
Каже, що дрібнота.
Мене щось затиш'я.
Друзяки, взяв щойно гарну рибку в районі 10+. Але і Славік взяв 10+. Славік там нагаротав великої риби, ого-го, дуже швидко набирає кілограми. Він же, напевно, Андрюху догнав. Фух. Велика риба підійшла. Надіюсь, це не остання велика риба. Пробуємо далі ловити. Взяв щойно амура невеличкого і відразу закинув 10 спомбів зернових в точечку. Знаєте, що я вам хочу сказати? Хочу вам сказати, що так прикольно, у мене немає інтернету, взагалі не тяне. І це якось так класно, ловиш собі просто в кайф. Я знаю, що я вже відстаю сильно від Славіка і від Андрія. Протоколи в мене не грузяться. Я просто собі в кайфіщі. В такому темпі, не сильно космічному. Фігачу і фігачу. І знаєте що? Має мені прийти якийсь бонус. Ну ж має, я думаю, ні? 100% має. От і чекаю цей бонус. У мене горішок вариться нон-стопом. Цей закидується, цей вже зварився, готовий до наступного закиду. Так, розкажемо трохи тактику і стратегію, до якої я дуже пізно допер, але допер. І клювання почалися. Правда, знов перестали, але то, походу, всіх призупинилися.
У мене 22-й сектор. Якщо глянути на карту глибини і пройтися маркером, я 3 рази проходився маркером, то глибина в мене менш більш нормально починається на 115 метрах. На карті вона відмічена 111. У мене на мірві 115. І звітом не клювало. Я пішов ще далі. 120 закормив. І почав ловити від 120 до 135. Також слабо клювало. Але останні покльовки були на 126 метрах. Ось така от штука. Оси, оси, ви мої оси, оси, оси. О, борода протікає.
10 800. 10 800.
Так,
Що, фоткаєш?
А ні, там є карпа гарна
22-й сектор, так?
А, є гарний шикар, да?
десь. Так.
10 800, 22 сектор.
Та я може не дасть сфоткатись.
Я понял.
Це в нас хто був?
Амур.
Точно його не дав.
Сік, да?
Не дав сфоткати.
Стекло, ладно. Що твій сусід?
Славік має одну вроді.
Ну. Одну, да. Не є такий, що важкий.
Я думаю, десятка.
Двойки, та ні, нема.
Нема?
9620.
Це амур чи короп?
Йоми.
Короп 9620.
Що, сфоткаєш чи теж за систему?
Да. Ні, ну ось таке.
Вже ті малі амури то виробляють.
Мат незручний дуже.
Та я думаю, що в мене та вся риба так випригує вже.
Ні, він реально це. 7730. 7730. Я можу того психа відпускати.
730 є. 3, так, риби?
Да, три.
9, 10 800, 9 620 і 7 730.
Добрий ранок. Ранішня макофа по традиції. І сводка по турніру. До фінішу залишилось. О, розговорити їбальник. 1, 2, 3, 4, 5. З дитинства з рибою дружу. 1, 2, 3, 4, 5. З дитинства з рибою дружу. Я не бачу ваших рук. Добрий ранок. До фінішу декілька годин залишилось. Вночі глухо. В моїй зоні я здав тільки я одну маленьку рибку на 5 кг. І все. Риби мема. Мема, мема. Вирішив не годуватися. До фінішу декілька годин вирішив не годуватися. Все-таки в мене є надія на якусь велику рибу, тому годуватись не буду. Може, там ще корм залишився, логіка така. І обережна велика риба зараз десь там на підході до моїх насадок. Ось так, я думаю. Усьо. Класний турнір. Маю дві рибки в мішках і мав щойно схід. Невеличкої рибки, бо трошки форсанув. Кругом блискає, я вирішив трошки форсанути. Бо страшно блискає. Треба було нормально виважувати. Дві маленьких рибки, які мені нічого не порішають, тому гірше, що зараз в дощ треба буде це все збиратись, бо фініш через 20 хвилин. Оце набагато гірше. Це все мокре грузити машину, їхати. Це просто жестяк. Сушу мішки. Ну, щось не дуже виходить, не сохнуть. Ай-яй, що робити, що робити? Друзяки, кінець рибалки. Я зайняв третє місце в зоні, сьоме місце вроді по всіх учасниках. Важкий турнір для мене. Досить таки важкий турнір, я до кінця не розібрався, тому як є, то є. Дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Підпишіться на канал, якщо не підписані, поставте лайк. І зараз буде розіграш з наступного відео. Усьо. До зустрічі на водоймі. Всім па-па. Друзі, зараз проведемо розіграш з відео «Сталкер трофейної долини». Нагадую, там дуже круті призи, ціла коробка карпової продукції. Умовою було залишити коментар і бути підписаним на мій канал. Коментарів дуже багато, майже 500. Всім дякую за активність.
Зараз ми зберемо коментарі. Нагадую, там було обов'язково підписатись на канал і залишити коментар. Так, перемішуємо коментарі. Давайте ще раз, щоб на вірняк. Ще раз окнув, щоб точно-точно. І переможцем цілої коробки стає Ярослав Кормило. Вітаю з перемогою, дуже круте відео. Дякую, Ярослав. Давайте перевіримо, чи Ярослав є підписаний на мій канал. Шукаємо. Є. Все, Ярослав Кормило. Вітаю вас. Зв'яжіться зі мною в соціальних мережах. А всім іншим велике дякую. Слідкуйте, що буде дуже багато крутих розіграшів і суперських відео. Всім дякую, до зустрічі на рибалці. Па-па.